Патріотично та атмосферно у селі Новий Мартинів відбувся фестиваль духовної та патріотичної пісні «Дністрова хвиля». Започаткував його міський голова Бурштина Василь Андрієшин. Цьогоріч фестиваль проходить вчетверте.
Я впевнений, знаєте, духовна патріотична пісня – це власне те. І це обов'язково треба робити не тільки в нашій громаді, а по всіх громадах. Тому що це сприяє, правильно, піднесенню духу, розумінню ситуації. Тому четвертий рік поспіль у нас фестиваль духовної патріотичної пісні.
Музика та молитва мають неймовірну силу об'єднувати людей навколо спільних ідеалів, каже отець Дмитро Шмігель. Він переконаний, духовно-патріотичні пісні нагадують нам про велич та значущість нашого минулого і надихають вірити у світле майбутнє.
Цей фестиваль, який започаткований 4 роки тому, був на регіональному рівні і мав значення духовна пісня і ділення такою любов'ю між всіма молоддю, парафіянами і колективами для того, щоб піднести ступінь важності духовного життя людини.
Виконували як українські народні і повстанські пісні, так і сучасні та авторські.
Скільки було надії, сподівання, але війна страшна розлучить нас.
Без виховання тієї патріотичної молоді, без збереження тих традицій, без нагадування щоразу, за що ми боремося, за що зараз наші хлопці там стоять, в дійсності ми не доб'ємося нічого, тому що вже вкотре наша історія показує, що той патріотичний дух, він завжди фактично є рушійною силою будь-якої боротьби.
Не лише співали і танцювали на фестивалі, а ще й ласували смачними стравами.
Голубці зі шкварками, засипана капуста зі шкварками, все традиційне наше, то, що притаманне нашій прикарпатській кухні.
Пригощали також і традиційними опільськими голубцями.
Опільська кухня, знаєте, вона повинна бути так піднесена, як, скажімо, гуцульські вироби, як бойківські вироби. Опільська кухня, вона якби чомусь недостатньо популяризована. І наша задача – це все підняти на належний рівень. Навіть не хочеться виделочки, я би брав і пальчики би облизував. <laughs>
А готували їх у печі так, як робили це наші предки в давнину.
Особливість в тому, що до фаршу, який готується для голубців, я окремо нарізаю малесенькими шматочечками шпондер, і цей шпондер піджарується на сковорідці зовсім окремо. Він не тушиться ні з цибулькою, ні з морквою, він тушиться окремо. Другий варіант в тому, що ще ці голубці перекладаються шкварками і салом, як знизу каструлі, так і зверху перекладаються салом і шкварками. І дані голубці потім заливаються сирваткою.
Дані голубці я заклеюю тістом. Це тісто відіграє роль термоізоляції.
А далі дегустація.
Смачного! Дуже добрі і смачні.
Відвідувачка фестивалю, вчителька історії Ірина переконана, популяризувати своє українське завжди на часі.
Саме війна змусила нас переглянути наші пріоритети і зрозуміти, що історія, мова, культура сьогодні мають дуже важливе значення. Звичайно, дуже приємно бути на цьому фестивалі, бо звучить багато духовної, патріотичної пісні.
Для гостей фестивалю працював ярмарок та підготували виставку опільських рушників. А ще охочі могли погладити тваринок козиної лісової ферми. Віталіна Запорожець, Олег Бат, Ігор Гусак. Новини, телерадіокомпанія РАІ.